Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко. Я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні поговоримо про вересень, його періоди та, звісно, про ретроградний Меркурій, який знову ж таки до нас завітає цього разу. Якщо у вас є в планах почати важливу справу, то слід поспішати з двадцять дев'ятого серпня по восьме вересня ще встигаєте. Бо, по-перше, це фаза зростаючого місяця, а по-друге, так, на носі вже славнозвісний період ретроградного Меркурія. А він не сприяє швидкому запуску справ. А чи є взагалі щось корисне від того ретроградного Меркурія? Чи лишень суцільне зло та затримки? Давайте більш детально про це поговоримо. Як нам прожити період з десятого вересня по друге жовтня? Ці дні добрі для повернення до старих справ, тем, ідей, які запилилися у вас десь на поличках. Саме час діставати, здмухувати пилюку та надихати старі ідеї новим змістом. Добре в ці три тижні закінчувати справи, підводити підсумки, реорганізувати бізнес, будь-які справи взагалі. Дуже добре вдається саме ревізія та аудит. В цей час вас можуть повернути до старих хвостиків, можуть знайтися глибокі та глибинні помилки, які ви не побачили вчасно. Це добре, бо нащо ж нам з вами ті хвостики нести в майбутнє? Краще, звісно, віддати борги, виправляти помилки та легко вже рухатися вперед. Звісно, що то буде вже після другого жовтня, проте ми потім поговоримо додатково. А поки що, а поки що на ретроградному Меркурії дуже добре вивчати будь-які теми, от буквально занурюватися в них. Вдалий період для підготовки до іспитів, написання проєктів та деталізації ваших планів на бізнес та на життя. Звісно, що життя не зупиняється ні на мить. І на три тижні ретроградного Меркурію воно точно не зупиниться. Будемо робити свою роботу, просто будемо робити її більш уважно. Особливо, якщо ваша праця пов'язана з текстами, інформацією, бо велика ймовірність помилок. Тому не поспішаємо, частіше зупиняємося та перевіряємо інформацію. Якщо все ж таки ваша робота не дає вам вибору, а договір слід підписати на цьому періоді, то перевіряйте кожну букву і слово тричі.
Та будьте морально готові, що справа не буде стрімкою. Буде постійно повертатися до початку, а партнерство буде ненадовго. Ну і не тому, що ви чи партнер погані, ні, звісно. Просто така доля всього, що буде починатися на ретро-Меркурії. Не швидко і недовго. Але певний проміжок часу ви пройдете, віддавши свої кармічні борги один одному. Важкувато можуть даватися будь-які комунікації. Документи частіше губляться. Партнери не беруть слухавку, не відповідають на ваші повідомлення. Попередні домовленості зриваються. Хтось щось обов'язково наплутає і таке інше. Тож просто беріть до уваги ці нюанси і все буде добре. Беріть більше часу на дорогу, бо затори можуть бути і тут. Меркурій – це ж ще і про транспорт. Отже, з такими попередженнями ми легко переживемо цей період та всі його казуси. Щодо успішних та неуспішних днів для краси та операцій вже є в посиланні в описі до цього відео. Нагадаю вам, що періоди зростаючого місяця у вересні – це дні з першого по дев'яте та з двадцять шостого по тридцяте. Пік сили місяця – десяте жовтня. Точна фаза повного місяця о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили, яку практику можна провести по боротьбі з бур'яном. Тож, хто з нами не почав це робити в серпні, саме час починати у вересні. І хай тепер ретро-Меркурій вам в тому допоможе. А він такий. Копнете глибоко в себе. Отже, успіх ділу гарантовано. Найважчі дні в емоційному плані будуть четверте п'яте вересня, десяте одинадцяте, дев'ятнадцяте та двадцять п'яте. Це дні зміни фаз, вони ще називаються критичними, тому що провокують внутрішні та зовнішні кризи, конфлікти, меланхолію, гнів, роздратування. То вже як в кого проявляється. В ці дні не підіймайте важких тем в розмовах, бо більше шансів, що просто посваритеся, а потім ще й захворієте від нестатку сил. Оскільки дві третини місяця все ж таки більше під впливом ретроградного Меркурію, то особливо більше не можу виділити вдалі періоди у вересні. Але саме час медитувати, зупиняти своїх гарячих скакунів, потік думок та працювати зі своїм менталом. Пам'ятаєте мульт про панду кунг-фу?
Твій розум наче вода. Коли хвилюєшся, нічого не видно. Отже, візьміть і собі цю мудрість старого майстра Угвея за правило в житті. Воно допоможе вам пройти гідно будь-який період життя. Ну що ж, саме час поставити вподобайку цьому відео, написати в коментарях щось приємне та спитати про щось важливе. А моя відповідь стане темою нової нашої зустрічі. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.